Вітаю! Готую сьогодні домашню тушоночку, а саме без автоклаву, <laughs> і ділюся цим рецептом з вами. Тушоночка виходить дуже смачна, ароматна, ніжна, соковита. Це мій перевірений рецепт, зберігається чудово, тому можете не хвилюватись. Так, що нам потрібно? Для початку нарізаємо свинину невеличкими шматочками. Ось такі приблизно шматочки. Шматочки можна більші, менші, це не має значення. Все, м'ясо нарізала шматочками, тепер додаю чорний мелений перчик. І все рівномірно потрібно перемішати, щоб кожен шматочок був перчику. Якщо ви не хочете чорний мелений перчик, можете горошком додавати в кожну баночку. Але мені так краще подобається. В баночку я додаю духмяний перчик. Так, все, додали перчик, зараз я все ретельно перемішаю. Далі м'ясо розкладаю по баночкам. На дно баночки я кладу три горошинки духмяного перчику. Якщо ви чорний мелений перець не клали в м'ясо, то теж кладете зо три горошинки ще чорного звичайного перчику. Якщо свинина пісновата, дуже мало жирку на ній, то потрібно додатковий ще жирок для того, щоб тушонка краще зберігалася. То я кладу ось такі малесенькі шматочки, порізала ще додатково під черевину. Можна звичайне сало, можна також ще, якщо у вас є смалець, чайну ложечку смальцю додати. Так, і все, і кладемо м'яско в баночку. Так, десь до половинки ми заповнюємо баночку і кладемо лавровий листочок. Лавровий листочок такі маленькі листочки. Якщо у вас великий, то ви ділите на дві, на три частинки, тому що якщо великий листок лавровий, то воно потім занадто такий смак виражений. Ну, якщо ви любите такий смак, можете додавати цілий листочок. Я ось такий маленький спеціально обрала. Так, і далі заповнюємо баночку до верха. Заповнили баночку м'ясом. Тепер додаємо сіль. Сіль потрібна не повна чайна ложечка. Зараз я вам покажу. Ось так набираємо і пальчиком отак зрізаємо ось цю верхушечку. Отак розрівняти все без верхушечки. Чайна ложечка не повинна бути з гіркою. Все, і додаємо сіль. Все, тепер баночку закриваємо кришкою. І далі так все як до цього робили. Якщо ви не даєте додатковий жир, сало чи смалець, то старайтесь так, щоб в кожну баночку попали шматочки з жирком. Щоб не було в одній банці шматочки занадто жирні, а в іншій пісні.
І ще приблизно на одну баночку йде чотириста п'ятдесят грам м'яса. Далі стелю на дно кастрюльки рушничок та кладу сюди баночки. Все, і потрібно тепер залити водою. Банки залила водою. Воду потрібно налити так, щоб було на два-три сантиметри вище за рівень банок. Зараз ставлю на вогонь. Коли вода закипить в каструлі, ставимо мінімальний вогонь, температуру, і нехай дві з половиною-три годинки тушонка ось так вариться. Пройшло три години, виключаю плиту та залишаю банки так і в гарячій воді до повного охолодження. Поки вони гарячі, виймати з води не можна. Коли тушонка вже повністю буде охолоджена, виймаємо та зберігаємо в прохолодному місці, де вам зручно. А ось такий уже готовий результат. Ось така краса в баночках. Пробуйте, готуйте. Буду вдячна за вашу підтримку, лайк, коментарі під відео і, звичайно, підписку. Смачного вам та вашій родині!